Доброго дня, ми з України. Зараз будемо вигулювати наших дівчаток, вони вже ждуть. Отакі в нас дівчаточка. Машенька, Нюшенька і Мармеладочка. Отак вони йдуть нас гулять. Вони знають. А це наша Машенька. Вже чекає. Чекай, подожди. Зараз випущу. Іди гулять. Ось так вони в нас ідуть гулять. Ось. Наші дівчатка йдуть гуляти. Дівчатки, гулять. Ось так наші дівчатка йдуть вигулюватись. В туалет ми ходимо на вулицю, ми три рази на день вигулюємо поросяток. Ось так у нас гуляють наші дівчатка. Ось так наші дівчатка гуляють, щось збирають собі. Тут у них травичка лежить. Вони як хочуть, то їдять. Ми їм багато косимо. Ось так кабачочка знайшли. Моя помічничка. Дві помічнички, моя доня і моя собака Джесіка. Йди сюди, йди, маленька, йди, йди до мене. Отака в нас собака, помічниця. Кругом пасе свиней, курей і глядить мою доцю. Ось така в нас собака жовта. Отакі потягусі в нас. Це наші дівчатка копаються у травичці, щось собі вибирають. Те, що їм саме смачніше. Ось так вони гуляють. Зараз гуляють дівчата. Нюша, іди, бо ти мене зараз завезаєш, іди. Іди. Нема в мене в руках нічого. Іди собі шукай, що тобі треба. Дівчаток ми вигулюємо окремо, тому що наш хлопчик дуже молодий, активний. І з ним свинки не можуть погуляти. Ця у нас вже має у вересні привезти нам поросяток в середині вересня. А та тільки погуляна, ми будемо чекати. Була в нас свадьба уже. Будемо чекати, щоб все в нас вийшло так, як треба. Наші курочки. Отак ми вміємо чухатись. У нас одна єдина яблуня у дворі, об яку вони можуть почухатись, бо все інше в нас за пределами.
вигула, бо їдять усе, копають, ламають, чухаються, не витримують дерева. А ще свині дуже люблять яблуню їсти. Любу гілочку зараз тільки так іде. Отак ми вичухуємося. Ну, це три рази на день ми так вигулюємо. О, моя помічничка маленька така, така стоїть, моя глазастенька, така моя глазастенька, така маленька глазастенька. Тут у нас такий, а там ось такий у нас басейн образувався. Ось так ми купаємося. Ми закопали ту ямку, а вона викопує. Да, басейн. Мало вам басейна одного, то ви ще другого хочете знову розкопати, да? Ось такі наші дівчатка. Ось. Так ми чухаємося гарненько. У нас побілки не видать на дереві. У нас тут масажний стіл. Нюша, убери свого носа від мене. О, отак ми чухаємося. Такі в нас дівчаточка. А ця вічно шукає щось поїсти. 24 часа в сутки ми можемо їсти. Бажано зілля, траву якусь і ще що-небудь смачненьке. Гарбузи, кабачки ми не ріжемо, ми кладемо цілими. Буряки також. І також у нас козулечка вон стоїть, їсть. Ось така наша козулечка. Щось смачненьке вже собі знайшла. Накосили їй. Трава вже не важна, але ще щось перебирає. Бо з цією сушею, може, вже дощики пройшли, буде вже трошки краще з травою. Одна викупалась, пішла слідуюча купатися. Нюша, вийди оттуда. Вийди, вийди. Не розкопуй мені, я тільки закопала. Вийди звідси. Тікай, тікай, сказала. Давай бігом. Бігом, сказала, йди. Іди. Давай. Виходьте, виходьте звідси. Диви, як чують мене. Ми тільки закопали її, цю канаву. То виїхати не можна трактором. Вон що робить.
Ось так ми гуляєм. А та їсть, не перестає. Ось. Море з берегів вийшло. Зараз і я буду чиста, і всі будуть чисті. Отак ми вмієм бульки пускать даже. Вот. О, булькотить. Щось знайшла вже собі якусь травинку там. І так ми булькотимо. Щас дівчатка наші погуляють, буде вигулюватися Бутулайчик. Наш жених, Казанова наш. Я вже вся в болоті. Дуже гарно.